Доброго здоров'я всім телеглядачам! На каналі Житомир передача «Мамина доля». Миру та любові всім. І сьогодні у нас на гостині Наталія Ярмолюк, директор Радомишльського територіального центру соціального обслуговування, яка приїхала до нас, аби розповісти про свою матусю і про свій рід. Вітаю вас, пані Наталю, в нашій студії, в нашій теплій маминій хаті. Дуже рада, що ви сьогодні приїхали до нас, аби розповісти найдорожчу людину в світі, матусю, про свій рід. Отож, жінка дуже багато значить в сім'ї, в родині, це є оберіг, берегиня всього домашнього затишку, так? Отож, пані Наталочко, скажіть мені, будь ласка, звідки пішов рід вашої матусі спочатку? Тобто бабуся ваша і дідусь, прошу, знайомте нас.
Доброго дня всім. Моя бабуня Ганна Павлівна Лозова, вона родом з Ємільчинського, родом з Олевського району. Але все життя вони проживали в Ємільчинському районі, станція Жужель, це маленька станція. А дідуня покійний Андрій Григорович родом із Сумської області. Ну, так як він був все життя, працював майстром на залізній, на залізниці, та доля його закинула в Ємільчинськ, в Олевський район. Там він в голодний тридцять третій рік, вони одружилися і поселилися, і все.
Це він познайомився з вашою бабунею там.
Да, і вони одружилися, і все життя, ось вони на фотографії, все життя вони прожили на цій невеличкій станції, залізничній станції Жужель, що в Ємільчинському районі. В їхній сім'ї народилося троє дітей. Старший син Микола, середня моя мама Оля і найменша донька Катя. Ну, на жаль, старший син уже їхній помер, і покійні вже бабуня і дідуня. А так все життя вони прожили на цій невеличкій станції.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте свою бабусю?
Ну, звичайно, ви знаєте, я хочу сказати, що це наскільки в них така була родина і така сім'я, що я вже проживши, можна сказати, більшу половину свого життя, да, і мам, да, і вже й бабуся, але хочу сказати, що наскільки У їхній сім'ї відносини, які, мабуть, я ніде таких відносин порядності, поваги один до одного.
Що теж вже і мама, і бабуся, і...
Взагалі, наш дідуню, він такий інтелігент був, він ніколи в житті ми не чули і не бачили, що він підвищив голос на бабуню. Бабуня, наприклад, наскільки знала його всі звички, вона знала навіть насипати йому тарілку супу, як, чи він повинен, чи він не такий гарячий був, з якого боку покласти вилку, з якого ложку. І я знаю, що дід наш покійний, він міг тільки звести брови, і це він розсердився на бабуню тоді, коли він удома, а вона пішла сама по дрова до печі.
Угу.
Вони...
<laughs> Гарні стосунки і відносини такі.
<laughs> Да. І я хочу сказати те, що, от, наприклад, ми вже виросли, ми тільки пізніше це зрозуміли, коли мій старший брат одружився, то він мені каже: везу свою жінку до бабуні й до діда, щоб навчилася, як треба цінувати і, і любити чоловіка.
Чоловіка.
І я ж кажу, сім'я в них взагалі така була, що можна навіть позаздрити в такі голодні тридцяті роки, і вони зуміли зберегти почуття кохання, зберегти почуття поваги одне до одного, все своє, пронести через все своє життя.
Позаздрити.
І я їм за це вдячна, ми багато чого від них навчилися.
Так, це дуже приємно, коли ти бачиш такі відносини в сім'ї, і це воно передається потім і дітям, і онукам вже, як ти навчений тому, що от бачиш наяву, як то мовиться, що люди власним прикладом показують, як потрібно жити. Пані Наталочко, а друга ваша бабуня, ви говорили, що теж дуже вдячні їй, що вона вас доглядала. Розкажіть кілька слів про неї.
Друга бабуня – це мого батька мама, це Харитина Яківна.
Татова мама.
Вона нас із братом, можна сказати, ми жодного дня не були в дитячому садку. І вона також народилася в такі роки панщини, вона прожила дев'яносто три роки і, на жаль, вона була неписьменна. Але щоб ви знали, скільки вона була як е, криниця народної творчості, народної мудрості.
Мудрості.
І вона скільки знала пісень, вона знала скільки звичаїв. І от навіть забігаючи наперед, коли я навчалася ось в університеті нашому педагогічному, І в мене була дипломна робота, звичаї, наші поліські звичаї. І от я поїхала до неї, вона вже на Ружинщині, я поїхала до неї і, мабуть, вона мені два дні співала на диктофон оці всі <laughs> пісні. Це будучи сьогодні неписьменною і знати, скільки всього знати, я також їй дуже вдячна, вона була так доброзичлива, вона така, що всіх нас любила, любила всіх внуків, любила правнуків. І вони обоє в мене бабуні такі, що я кажу, що можна годинами розповідати про них.
Ви знаєте, отак ви говорите про свою бабуню Харитину, що вона така була, що неписьменна. Я кажу про таких людей, що в них в голові комп'ютер. <laughs> Це зараз все взяв, сів і все можеш знати, бачити. А людина все в голові тримає, така вона мудра. Пані Наталю, добре, ви вже так ознайомили нас з своїми двома бабунями. А ось тепер мама ваша, так? Якою вона була дитиною, ви кажете, другою дитиною в сім'ї, так?
Да, ну, мама моя е, також, вони, хочу сказати, е, там на Ємільчинщині вони жили в такій бідна, дуже бідна сім'я в них була. Е, В них ніколи не було культу килимів, там, культу багатства. Найбільше їхнє було багатство – це порядність і доброта. І е, ну, вони росли в таких важких умовах. Бабуня розказувала, як була голодовка, як люди вимирали, як вони виживали тільки за рахунок лісу, за рахунок тих ягід, що вони збирали.
Ходили, збирали.
Да. І от так само бабуня покійна привчила своїх дітей, вони виросли в любові до людей. І вони виросли в любові до праці. І з дитинства вони всі тяжко трудилися через те, щоб мама навіть розказувала, що перед школою, а в школу вона ходила там за десять кілометрів пішки, треба встати у чотири години ранку, назбирати ягід, бабуня їх там заведе, продасть, щоб було за що жити. І от вони всі, і от навіть зараз тьотя Катя, ця мамина сестра, вони всі привикли працювати. І це головне. Ну, я дуже е, часто маму свою питаю, в нас у роду ніколи не було медиків. А моя мама зразу після сьомого класу, ще тринадцять років, чотирнадцятий рік, чому ти вирішила стати, пішла вчитися на медсестру? Мама каже, ти знаєш, я ніколи не думала стати медсестрою, а от закінчила, до речі, вона вчилася в школі все на відмінно, вона була найкраща учениця в школі. І от директор, каже, школи, закінчується вже сьомий клас, каже, Оля, ти бачиш, ось є оголошення в газеті, Запрошують на навчання в Житомир на медсестру. Їдь, ти знаєш, з тебе буде дуже гарна медсестра, ти дуже відповідальна, ти дуже любиш людей. І мама каже, чи вона так в таку добру пору сказала, чи, чи підштовхнула, хоча мама й не планувала своє життя пов'язати з медициною.
Підштовхнула, так.
І так мама вирішила, поїхала, звичайно, вона закінчила е, медучилище і стала медсестрою. Те, що вона, те, що вона була медсестрою від Бога, хоча вона вже, вже дуже багато років не працює, але ті, вона й працювала і старшою медсестрою, ну ми так як сім'я дуже часто наша переїжджала, це зв'язано було з роботою батька. І вона навіть ті е, пацієнти, яких ті хворі, яких вона ночі над ними сиділа, е, пройшли роки, десятки років, а вони їх всі пам'ятають, її пам'ятають.
Пам'ятають, так, так.
Часом, ой, Ольга Андріївна, ви пам'ятаєте, ви над моєю дитиною там сиділи цілу ніч, ви рятували її. І знаєте, я вважаю, що добро ніколи не забувається. Скільки б років не пройшло, а добро не забувається. І я думаю, що з моєї мами, мабуть, би вийшов прекрасний лікар. Але так сталося, що їй треба було вибирати або батьку вчитися, бо вони одружувалися, батько не мав зовсім ніякої освіти.
А де вони познайомилися?
Ну, мама мені розказувала, що от вона закінчила це медучилище, і її подруга каже: Оля, проси, поїдемо на Ружинщину, там, кажуть, такі гарні краї. От проси туди, щоб нас направили. Мама каже, я ніколи в житті там не була, от чогось мені так ця подруга сказала, їдемо. І, і мене комісія питає, ну, там питає, мама говорить, куди ви хочете поїхати по направленню? Мама каже, тільки на Ружинщину. О, як ото вона відчувала, що там да, аж де її доля.
Ну, а що там жде її доля?
І так моя мама потрапила на Ружинщину. А батько вже в той час він е, прийшов з армії, звичайно, він також ще не мав ніякої освіти, крім він заочно кінчав навіть одинадцяті класи, та також ті роки такі страшні були, голодні, холодні, він навіть в шинелі. І от, значить, вони зустрілися, мені розповідали батьки, в райкомі комсомолу. Батько був інструктором, а мама, так як вона завжди така відповідальна, її вибрали секретарем комсомольської організації. Отак вони там познайомилися.
Познайомилися.
Ну і так склалася доля, що вони одружилися.
Пані Наталю, я знаю, що ваші батьки, е, мама і тато, вже шістдесят років разом живуть, так? Ось зараз якраз має виповнитися шістдесят років їхнього подружнього життя. Е, пані Наталю, Що б ви хотіли сьогодні, можливо, сказати батькам з телебачення? Думаю, вони дивляться нашу програму побажання, ми подаруємо їм пісню, а потім вже далі поговоримо про їхнє життя.
Ви знаєте, я просто вдячна Богу, що вони в мене є. Це саме головне. І побажати їм в першу чергу здоров'я. Ну, що людині потрібно? Пенсія яка-небудь є, діти є, внуки є, слава Богу, є п'ять, шість правнуків, є п'ятеро онуків, з них е, і Миколи Ярмолюки є, в мене син Микола Ярмолюк, і в брата син Микола Ярмолюк, і ось такі правнученята є. А, на жаль, уже з роками немає здоров'я. То, звичайно, воно не добавиться, те здоров'я. Хочеться, щоб воно просто не відходило від них.
Не згасало.
І не згасало. І дай Боже, щоб вони ще багато-багато років жили в парі, щоб нам, нашій родині, було до кого приїжджати і було від кого чути мудру їхню пораду. Бо без, поки живі наші батьки, то до того часу ми відчуваємо себе дітьми.
Дітьми. Так.
Так що я вдячна Богу, що вони в мене є і що вони, слава Богу, що вони живі. Для мене це найбільше щастя в житті.
А зараз для ваших батьків прозвучить пісня.
Мої батьки любов'ю осіянні, живуть самі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки.
Чому так мало часом пам'ятаєм, що невмолимо котяться роки, коли в краї далекі відлітаєм, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Вже ми й самі давно батьками стали, і клопоти старіші день у день.
Не забуваймо, як нас пригортали ці найдорожчі нам серед людей.
Щоб наші діти все до нас горнулись, горнулися до рідної руки, аби вони від нас не Вернулись, не забуваймо, ждуть на нас батьки. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Най-на-най-на-на, най-на-най-на-на, най-на-най-на-на-на-на-на-на. Най-на-най-на-на, най-на-най-на-на, най-на-най-на-на-на-на-на. Мої батьки, мов голуби сивенькі, воркуючи, очікують дітей. Не забувайте, діти, батька й неньки, що моляться за вас серед ночей. Най-на-най-на-на, най-на-най-на-на, най-на-най-на-на-на-на-на-на. Най-на-най-на-на, най-на-най-на-на, най-на-най-на-на-на-на-на.
Хто щойно приєднався до глядацької аудиторії, нагадаю, на каналі Житомир передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Наталія Ярмолюк. Пані Наталочко, ось ваші батьки одружилися, вже стільки років живуть. А от згадайте своє дитинство, до чого мама вас навчала, привчала з дитинства, що ви запам'ятали?
Ви знаєте, моя мама найбільше не любить людей, в людях таку рису характеру, як підлість.
Угу.
Я хочу сказати, що от в нас в сім'ї виховали так з братом, що ми повинні любити людей, повинні довіряти людям і ніколи не робити підлостей.
А як з братом ви, до речі, жили разом? Як? Сварилися, мирилися?
Ну, в дитинстві всякого бувало. Ви знаєте, і я хочу сказати, що в нашій родині лідером завжди був батько, а ми казали, а нелегальним командиром завжди була мама. Через те, що, розумієте, батько в мене письменник, а людина, він більше до сорока книг в нього вийшло. І люди творчі, вони своєрідні люди. І колись один батьковий знайомий сказав, що Микола Якович, щоб не Ольга Андріївна, то ви б ніколи не стали письменником. Мабуть, воно і так. Через те, що зрозуміти творчу людину, це треба мати, мати талант.
Так.
І мама завжди в нас все робила для того, щоб батько вивчився, щоб батько написав книги, щоб батько став лауреатом двох премій.
Робила для того.
І все завдяки мама завжди була в стороні, скромна, тиха, порядна, вона ніколи не висовувалась, ніколи не, не робила таке, таких вчинків якихось. І вона завжди була в тіні.
Но, му, да, но все, чим батько має в житті, все ми, він, він завдячує тому, що в нього така дружина, як наша мама.
Вона була музою його. Завдячує. Так. Е, пані Наталю, скажіть, будь ласка, а що запам'яталося з дитинства, можливо, страва яка, якою мама господиня була?
Мама прекрасна господиня, вже, коли вже їй ого-го, не буду казати, скільки років, вона для нас завжди молода і гарна. Що б вона не приготувала, я не пам'ятаю такого випадку, щоб мій батько сказав, що воно не смачне. Він уже й зараз, вже шістдесят років вони прожили, і каже: ой, Олю, який смачний в тебе борщ. Мама каже: боже, ну що, звичайний борщ. Мама наша все вміє готувати, на жаль, в неї вже здоров'я не те, але в неї і борщ, і вареники, все, мама, всі українські страви, вона в нас господиня на славу.
Яка, можливо, якась особлива традиція у вас в сім'ї була своя?
Своя традиція по стравах в нас це всі діти і всі ми люблять вареники з картоплею і з капустою.
А не по стравах, яка традиція була?
Ну, традиція – це в нас збиратися родиною. У нас, це, ми завжди збираємося родиною на Різдво, на Пасху і завжди збираємося родиною на батьковий день народження, який народився першого травня.
Травня.
Оце в нас такі традиції.
Ну і, мабуть, ще коли треба саджати город, картоплю, хто допоможе, як не діти, правда ж?
Ну, тут вже стараємося гуртом також допомагати.
Гуртом. Пані Наталю, я знаю, що ви, мабуть, пішли хистом, так, від батька, тому що ви теж пишете книжки, так, прозу. Ось тут така малесенька книжечка є, ну вона ще тільки малесенька, але я надію, що їх буде ще більше. Ви мені казали перед цим, що ще багато написали. Значить, така книжечка «Ти живеш на світі» Наталя Ярмолюк. Всі знають, що Микола Якович у нас дуже багато написав книг, самий найстаріший член Національної спілки е, письменників України нашої обласної він. Ось, і от пані Наталія теж уже пішла по стопам, так би мовити, батька. Скажіть, пані Наталю, він хотів, щоб ви от стали, ви, до речі, були раніше журналістом, так? Журналістом писали.
Ви знаєте, батько завжди мені каже, що в тебе є талант, але тебе нема терпіння. Можливо, і так, бо я дивлюся, що він, як напише, можливо, може над одним абзацом сидіть цілий день працювати. Ну, може, що це в мене нема такого терпіння, але так життя складалося, що я все життя була пов'язана з газетою.
Все життя була пов'язана з пером. Ну, віршів я ніколи не писала.
Ні, ну і це вимушено писала.
Да, прозу, да.
Так, пані Наталю, ще один момент. Ви зараз в Радомишлі директор територіального центру. У вас є дуже цікава там світлиця така. От кілька слів, тому що я називаю таких людей, соціальних працівників, люди милосердя. От кілька слів, там же ж теж і мами чиїсь, і бабусі є, і ви от як от допомагаєте, опікуєтесь ними. Кілька слів.
Ну, директором територіального центру я працюю четвертий рік, і наш територіальний центр опікується одинокими непрацездатними громадянами. Взагалі в нас на обслуговуванні тисяча вісімсот чоловік. І хочу сказати, що не дай Бог кожному з нас, присутньому і неприсутньому, дожити до такої старості, яку ти зустрічаєш у чотирьох стінах. І от наш територіальний центр робить все, щоб ці люди не відчували себе такими непотрібними, самотніми.
Самотнім.
Наші соціальні робітники, вони стали для них дочками. Вони приходять не тільки виконують різні соціально-побутові послуги, вони для них як рідні, вони з ними спілкуються, розмовляють. Ну, а що ще в нас є і своя виробнича бригада, в нас є і перукар, і швачка, в нас е, прекрасні, прекрасні люди. І, да,
А що це за світлиця у вас? Це ви приготували спеціально для цих одиноких мам, мам, бабусь, так? Що це за світлиця?
е, це я прийшла на роботу, і ми вирішили зробити е, щось таке, чого нема ні в кого.
Так.
І ми е, почали збирати в наших е, підопічних цих бабусь, почали збирати їхні колишні вишивки, їхні картини, предмети вжитку. І от ми в себе зробили таку світлицю. Там, мабуть, більше до, до двохсот уже експонатів, картини, вишивки.
Десь ви і фото принесли, ми попросимо показати.
Да, да, там є в світлиці. Е, як у вас буде колись можливість, завітайте до нас. Ми там відроджуємо національні наші українські свята й традиції. Вони проходять нас із варениками, із млинцями. Ми запрошуємо наших бабусь і всіх бажаючих, всіх тих, хто хоче долучитися до нашого українського.
Дякую, пані Наталю. І ще таке, от скажіть, будь ласка, так у мами вашої онуки, правнуки, як вони відносяться от зараз до, ваш, до своєї бабусі, прабабусі? Приїжджають, навідують.
Ви знаєте, в нас якось закладено генно, що ми всі любимо старість. І от мої внуки, мої внуки і мої вже, мої діти, вони наскільки люблять моїх батьків, і вони наскільки їх поважають. Навіть колись моїх діти, в мене двойнята старші, Кажуть, що сказала бабу... старенька бабуня, це закон. Молоденька, мої вже внуки кажуть, молоденька бабуня і старенька.
Це ви молоденька, да?
Да, старенька бабуня.
А бабуня Оля це старенька, да?
Да. І от вони можуть мене не послухати. Но що сказав дід, це взагалі в нас глава нашого роду. Що сказав дід, то це закон. І що сказала бабуня, це також закон. У нас повага передається з покоління в покоління. І я думаю, що це наша, наше багатство, те, що в нас в роду всі поважають і люблять старість. І я думаю, що мої батьки це відчувають, що мої діти і мої внуки ніколи не сказали їм образливого слова, і вони їх люблять, мабуть, ще більше за мене.
<laughs> Це дуже приємно, дуже приємно. І ось е, наближається те таке свято велике, і, мабуть, що всі зберетеся знову у великій родині, щоб вшанувати дорогих батьків, бабусю і дідуся. Пані Наталю, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас, е, поділилися розповіддю про своїх батьків, про свою родину і про свою матусю. Хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів вам у вашій роботі і всього самого найкращого. І в родині також.
Дякую. Дякую, дякую вам також.
Це була передача «Мамина доля», і сьогодні у нас на гостині була Наталія Ярмолюк. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Шануйте і бережіть і нашу неньку Україну. Щасти усім!